Субота, 3 червня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Атак ворога не зафіксовано, кордони під надійним захистом наших бійців. Віримо в ЗСУ. Минулої доби противник завдав 67 авіаційних та 17 ракетних ударів, здійснив майже сотню обстрілів із реактивних систем. Окупанти зосереджують основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби зафіксовано майже 30 бойових зіткнень, а наші захисники знищили 15 крилатих ракет та 17 ударних БПЛА противника типу «Шахед». Напередодні у Дніпрі горіла житлова квартира. Пожежа сталася на вулиці Титова. Вогонь здійнявся в кімнаті на першому поверсі чотирьохповерхівки. В результаті знищено домашнє майно та пошкоджені стіни. Люди не постраждали. Згоріло медобладнання на 5 мільйонів гривень. Внаслідок російського теракту 19 травня постраждала ветклініка. Приміщення майже повністю знищено ударною хвилею та вогнем. Медикам вдалося евакуювати усіх чотирилапих пацієнтів, утім, рятувати їх надалі просто ніде. Владислав Авдієнко далі із подробицями.
Жахливі кадри. Перші хвилини після ракетного удару. Поряд із медзакладом палає ветклініка.
Ось тут була моя стійка, за котрою я сиділа, на неї впала стіна. Ось поруч зі мною стояв холодильник для вакцин, принтер, комп'ютер, ну, все понівечено, все згоріло.
Адміністраторка Юлія була у клініці в момент удару.
Вибух дуже голосно, таке відчуття, наче ти знаходишся у центрі якогось урагану, все летить, дихати нічим, все на тебе валиться.
Загинув технічний робітник. Він був у сусідній будівлі. Ветеринари не постраждали. В момент прильоту в клініці було більше десятка чотирилапих. Одну з собак, Терру, якраз оперував Анатолій Федько.
Вона вже була в наркозі, тому я в першу чергу подивився, що вона дихає, бо світла на цей момент вже не було і кисень не подавався.
Будівлю миттю охопило полум'я. Попри вогонь та загрозу повторного удару, медики почали виносити тварин.
У нас є надзвичайно дороге обладнання, лабораторне, хірургія, рентген. Виносили в першу чергу тварин. Я була на дворі, приймала тих тварин, щоб вони не розбіглися, їх було багато.
До нас почали підходити просто люди, котрі тут поруч мешкають, чи просто проходили, теж допомагати тримати цих тварин.
Врятували всіх чотирилапих. Собака Терра пережила одразу два ракетні удари за ту страшну добу. Спочатку росіяни поранили її під час нічної атаки, а потім ледь не вбили під час операції. Врятували тварину у сусідній клініці.
Ось такі уламочки, це були те, що пошкодило її в цілому. Виглядає досить непогано. Вона, наче зі слів власника, їсть, п'є активно, і у неї проводиться антибіотикотерапія, знеболюючі препарати.
Нині у клініці працювати неможливо. Медики консультують власників тварин дистанційно. Російські терористи повністю зруйнували приміщення ветклініки. Двері, вікна, внутрішнє оздоблення – все вигоріло вщент. Також подекуди обвалилися стіни та дах. Ветеринари шукають нове приміщення, а ще гроші на коштовне обладнання, яке знищили росіяни.
Лабораторне обладнання, хірургічне, ендоскопічне, для монітору пацієнтів, діагностичне, рентген, УЗД. Приблизна ціна цього всього обладнання 5 мільйонів гривень було втрачено.
Долучитися до збору на відбудову клініки можна за реквізитами, що зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Усі укриття Дніпра мають бути відчиненими цілодобово. Таке розпорядження підписав міський голова після трагедії у Києві, коли через зачинене сховище загинули люди. Тим часом прем'єр-міністр України вже пообіцяв проінспектувати усі хованки по країні. Наші журналісти не стали чекати офіційної ревізії та вирушили на перевірку самі. Що побачили у Дніпрі, дивіться вже у наступному матеріалі.
Починаємо ревізію з правого берега Дніпра. Йдемо у перше ліпше сховище на проспекті Богдана Хмельницького. Воно позначене на мапі укриттів. Тут житловий будинок. Напрошуємося. До укриття нас не пускають, мовляв, через камеру. Просимо допомоги у рятувальників. Йдемо на ревізію разом із Олексієм.
При вході для забезпечення охорони праці це автоматичний вмикач світла, щоб під час, коли темно, коли вечір, людина не впала, не зачепилася.
Усередині бачимо спальні місця, напої та навіть іграшки для малечі. Укриття облаштоване і тепер має бути відчинене 24 на 7, говорять рятувальники. Утім, пояснюють, жителі інколи бояться сторонніх, тож нині з усіма проводять бесіди.
Розмовляємо з суб'єктами господарювання про те, що треба Щоб був вільний доступ до всіх верств населення. Не переважно це або лікарня, і вона тільки для тих, хто там знаходиться, або це школи тільки для учнів.
Далі рушаємо за іншими адресами на проспекті. Натрапляємо на укриття медзакладу. Чи можна до нього всім охочим? Питаємо.
Дивіться, ви ж зайшли, було відкрито, да? Ніхто вам не сказав, не заходьте сюди. Правильно, тут відкриті двері постійно.
Тут є все необхідне для зручності, навіть душова та туалет. За потреби, кажуть, можна також взяти ліки. Із цим укриттям все зрозуміло, тож йдемо до наступного.
Все как бы сделано своими руками.
Тут теж все облаштоване. Прийняти у сховищі можуть до 200 людей. Доступ тепер вільний постійно.
Раньше было у нас, когда сирена его открывали, сейчас будет вільний постоянно.
Змінюємо район. Зараз перевіряємо сховище у центрі міста. Цього разу намагаємося потрапити до укриття у будинку на Старокозацькій. Однак воно зачинене.
Всі, ну, у нас і двір, ви бачите, він зачинений. Сюди не може прийти кожен. Йому треба відчинити калітку, щоб сюди зайти.
Зайти у сховище вдалося до будинку неподалік, але всередині на стінах пліснява, а на підлозі калюжі. Не на добрій ноті, але можемо робити перші висновки. Загалом на правому березі більшість укриттів відчинені, принаймні серед тих, що ми подивилися. Все необхідне всередині є.
На лівому березі сховищ мало. Все через те, що більшість районів побудовані на пісках. Деякі з укриттів, які ми перевірили, у придатному стані та повністю готові до експлуатації. Деякі зачинені, а деякі взагалі непридатні, як, наприклад, ось це. Це укриття на території одного з медзакладів міста. Сховатися в ньому неможливо. На стінах пліснява, немає комунікацій, а ще постійні підтоплення.
Там в таком состоянии, что
Там в такому стані воно, що якось туди заходити, так мені принаймні сказали, та й далекувато, поки добіжиш, вже й тривога, мабуть, закінчиться.
закончится, мабуть.
А от в іншому медзакладі сховище обладнане. Є місця для сидіння, світло, комунікації та вентиляція. Двері у цьому бомбосховищі відкриті. Сюди може зайти будь-хто охочий. У іншій частині лівого берега всього два офіційні укриття. Одне з них люди обладнали самотужки, але зараз і воно зачинене.
Ні, не ходю. Не знаю, говорять, що воно дуже плохое. Було б постійно відкрите, а оце, мабуть, неділі дві закрите все время.
Сергій – один із тих, хто допомагав облаштовувати це сховище. Каже, з початком війни відновили виходи та провели необхідні комунікації самотужки. На замок укриття стали замикати нещодавно.
Люди ходили, дежурили, самі дежурили від себе. З роботи прийшов, пішов туди, продежурив. Люди перестали ходити.
Ніхто не дежурить. Ну, хто ходить, знає, де ключ лежить.
Тим часом у мерії кажуть, укриття мають бути доступними цілодобово. Відтепер збиратимуть скарги дніпрян, а з порушниками серед керівників комунальних установ розриватимуть трудові договори. Нині у місті 306 офіційних сховищ. Катерина Нічика, Іміна Арнаут, Євген Дрозд та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Допомагали призовникам виїжджати за кордон. У декількох містах України СБУ ліквідувала глобальну мережу, яка відмазувала військовозобов'язаних від служби. За послуги ділки брали від 1 до 10 тисяч доларів. У Дніпрі ж затримали очільника місцевої благодійної організації. Він оформлював ухилянтів як волонтерів. Так вони могли виїжджати з країни для нібито перевезення гуманітарки. Україна запровадила санкції проти Ірану на 50 років. Країни світу надали нам фінансову та збройну допомогу. А відома зірка серіалу «Надприродні» Михайло Колінз підтримав нашу державу і став амбасадором Юнайтед 24. Детальніше далі у дайджесті.
Україна запровадила санкції проти Ірану на 50 років. Рішення підтримали 328 парламентарів. Воно включає повну заборону торгівлі та інвестицій, зупинення транзиту ресурсів, польотів, перевезень між країнами та виведення капіталів. Такі санкції для іранців вводять і в ЄС. Бо ж саме ця Ісламська республіка постачає Ерефії шахеди, якими атакують нашу державу. Володимир Зеленський приїхав до Молдови. Там зустрівся з президенткою Маєю Санду. Вони провели важливі зустрічі, обговорили участь у саміті Європейської політичної спільноти, формулу миру та розвиток коаліції винищувачів та патріотів.
Ukraine keeps Moldova
Україна захищає сьогодні Молдову, і ми дуже вдячні за це. Молдова поважає суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах.
internationally recognized borders.
Данія збільшує фінансування фонду підтримки на майже 3 мільярди доларів. Норвегія надасть Україні п'ятирічну програму військової допомоги на 7 мільярдів євро. Вашингтон відправив Києву більш ніж 1 мільярд доларів в рамках чергового пакету фінансової допомоги. Ці гроші підуть на виплату державних допомог сім'ям із дітьми, а ще на оплату праці освітян та медиків. Зокрема, Штати надали нам збройну допомогу на 300 мільйонів доларів. Туди входять ППО, авіаційні ракети та боєприпаси для «Хаймарс». А німецька компанія передала Україні 300 розвідувальних дронів. Такий безпілотник можна зібрати за 2 хвилини. Він забезпечує безперервне виявлення цілей незалежно від погодних умов. Також використовує штучний інтелект.
Світові артисти непохитні в підтримці України. Американський актор Михайло Колінс, зірка відомого серіалу «Надприродні», приїхав до Києва. Він став новим амбасадором «Юнайтед-24» у напрямі гуманітарне розмінування. Актор має пращурів у столиці та навіть вивчав у коледжі українську політику та історію. А ще декілька разів приїздив в Україну до повномасштабної війни.
Добрий день із центру Києва.
Тим часом у росіян підгорає. Напередодні зірка серіалу «Надприродні» виклав фото в інстаграм зі своєю командою та синьо-жовтим прапором. Під публікацією вибухнули коментарі шокованих та обурених жителів Московії, які звинувачують актора у зраді.
Да ладно, серьезно. Ребята, вы мне так нравились.
Хорошо, ребята, что сериал мы посмотрели до. Отписка.
Ох, не за тех ты, Миша, не за тех. Время все расставит на свои места.
Сверхъестественное сейчас просто упало в глазах всех русских фанатов, а их очень много, обидно. Так вы мне нравились, так вас любила, а сейчас отписка.
А ми ж дякуємо йому та всьому світу за допомогу. Разом ми подолаємо ката та витіснимо з наших земель. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Дніпрогазу більше не буде. Жителів міста та Дніпровського району обслуговуватимуть газорозподільні мережі України. Це затвердила Нацкомісія з енергетичних питань. До Дніпровської філії перейдуть понад 407 тисяч споживачів. Тариф на доставку газу не зміниться, але з 1 червня оплату послуг потрібно здійснювати за новими реквізитами. Вони будуть вказані у платіжках. Ще навіть не липень, а Дніпро вже зацвів. У різних куточках міста у річці зелена вода, а ще болотяний запах та мертва риба. Містяни занепокоєні, це може призвести до екологічної катастрофи. Чому позеленів Дніпро, з'ясовувала наша кореспондентка Софія Куценко.
Нестерпний болотяний сморід та вода зеленого кольору. Так вже сьогодні виглядає Дніпро. Аномальної спеки немає, а річка вже зацвіла. Частина набережної біля готелю «Парус» зараз виглядає, наче у розпал літа. Яскраво-зелені хвилі, замулена вода та мертва риба вздовж берега. Цьогоріч Дніпро зацвів передчасно, що дуже непокоїть містян.
Дуже погано. І цей сморід, ну, дійсно заважає нам гуляти і чується, звісно ж, запах.
Зацвітає річка зазвичай у липні-серпні. Тоді через підвищення температури повітря у воді з'являються синьо-зелені водорості. Чому цьогоріч це сталося у травні, дніпряни мають власні припущення.
Може, екологія, може, якісь викиди ну, з перероблюваних заводів, можливо.
Глобальне потепління чули? Війна йде.
Десь поверху. Хто гниє? Кажуть, цього року взагалі буде максимум тепловий у світі.
Це стан природи, ми ж на це не можемо якось. Це нормально. В інших країнах, в інших ріках я те саме бачив. Не так багато я де був, але це масове <laughs> явище.
А от екологи кажуть, найбільше Дніпро потерпає від впливу діяльності людини. Надлишок стічних вод – одна з причин цвітіння води. Крім того, навесні було чимало дощів. Це ще один важливий чинник.
Коли у нас багато дощів, з полів в першу чергу, з ливневих каналізаційних оцих стоків, з доріг, все змивається в річку. Величезні обсяги цих фосфатів потрапляють з водами після дощів у річку. І це провокує спалах чисельності водоростей раніше, ніж це могло би бути.
Також одним із факторів екологічної проблеми стало перетворення стрімкої ріки на каскад водосховищ. Майже повна відсутність течії та обміління викликає не тільки цвітіння, а й задуху та загибель риби. Часті скиди води також мають неабиякий вплив.
Коли вода то раптом упала, то раптом піднялася, все перемішалося в річці, і з дна піднялися знову ж ті осади з фосфатами, і знову бачимо таку саму ситуацію, коли водорості раптово починають розмножуватися.
Але найбільше цвітіння Дніпра, запевняють фахівці, ще попереду. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Більше жодних ртутних термометрів. В Україні заборонили продаж і використання продукції, що містить небезпечну сполуку. Так країна приєдналася до міжнародної конвенції, яка передбачає поетапну відмову токсичного металу. Відтак, з 1 січня 2024 року продаж ртутних градусників, приладів для вимірювання тиску, певних видів батарейок та ламп буде заборонено. Екскурсія експозицією, фільм про сонячну систему та майстер-клас із малювання. Справжнє свято для дітей влаштували в планетарії на честь презентації нової програми. Як все було, бачили наші журналісти.
Великою групою малеча сьогодні прийшла до планетарія. Для них активності на дворі, екскурсія по експозиції і, звісно, новий цікавий повнокупольний мультфільм.
У космос Тед полетить не сам. Він візьме із собою квіточку.
Програма насичена, а головне – відповідає віку, каже мама маленької Злати.
Розказати дітям про космос, планети у вигляді гри – це те, що саме для них цікаво буде і що вони запам'ятають.
Сама ж дівчинка під враженнями.
Мені дуже сподобалось. Я знов піду до планетарію.
Нова програма, як і зазвичай, розрахована на відвідувачів від 4 років. Для кожної категорії окремий сценарій. Цього сезону дивуватимуть новими локаціями, трьома мультфільмами та ексклюзивним фільмом власного виробництва.
Також у програму увійшли інтерактивності нові та декілька нових експонатів.
І взагалі тематика нашої літньої прем'єри – це планети Сонячної системи. У нас є інтерактивна гра «Планети Сонячної системи», є арфа музична, а також фільм «Космічний круїз».
Кілька сеансів у день прем'єри провели абсолютно безкоштовно. Після на малечу чекав майстер-клас, малювали справжню галактику. У ролі вчителя Максим – 11-річний хлопчик з аутизмом. Він створює незвичні картини на тему космосу, а гроші з продажів передає на ЗСУ.
Це не перший мій майстер-клас. У мене було багато майстер-класів. Я покажу, як легко намалювати галактику.
Неочікувано, що Макс так пішов на контакт зі світом і з дітьми він вчить малювати. Деякі діти, знаючи тепер цю технологію, продовжують малювати. Це дуже приємно.
Більш детально про оновлену програму можна дізнатися на екскурсії. Вони проходять щодня. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 19 градусів вище нуля, вночі плюс 11. А в понеділок, 5 червня, вдень буде 21 градус тепла, вночі 12 із позначкою плюс. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі!